Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття у червоної калинки червоні намистинки. Сьогодні ми запрошені в гості до дівчинки Оленки. А що роблять чемні дітки, коли приходять в гості? Вітаються. Привітаємось і ми. Вітаємо, Оленко. Чому ти сумна? В тебе висока температура. Дітки, давайте допоможемо Оленці вилікуватись. Пригадайте, що ви робите, коли хворієте? Слід виміряти температуру і приймати ліки від лікаря. А в мене ще є смачні ліки. Я сподіваюсь, вони допоможуть Оленці. Бажаєте дізнатись, про що я кажу? Відгадайте загадку. У пучечках невеликих на кущі живуть сестрички. З гіллячок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна? То в гаю стоїть калина. Калина не тільки лікарська рослина, але й символ нашої країни – України. Символ дівочої краси, вроди і долі. У народі кажуть, без верби і калини нема України. Якого кольору ягідки? Ягідки червоні, а всередині насіннячко, зернятко в формі серця. А зараз спробуємо визначити перший звук в різних словах. Слухайте назви лікарських рослин. Калина. Перший звук К. Ромашка. Перший звук Р. Чебрець. Перший звук Ч. Волошка. Перший звук В. Чорниці. Перший звук Ч. Липа. Перший звук Л. А зараз скажемо лагідно. Калина, калинонька.
Ромашка, ромашечка, волошка, волошечка, чорниця, чорничка, липа, липка. Фізкульт хвилинка. Петрик йшов, йшов, йшов і суницю знайшов. З'їв і далі пішов. Петрик йшов і йшов, і горішок знайшов. Підняв і далі пішов. Петрик йшов, йшов, йшов і грибочок знайшов. Поклав у кошик і далі пішов. Малята, ми маємо допомогти Оленці. Що потрібно зробити? Викликати лікаря по телефону. Який номер? сто три. Лікарі піклуються про кожну людину. Хворого треба оглянути, послухати, як дихає, оглянути горло, носик, зробити призначення, ліки, а можливо ще й лікувальний чай. Як зробити чай? Ягоди слід вимити, потім покласти в посуд і розтовкти, а потім залити окропом. Який получиться чай? З ромашки? Ромашковий. З малини? Малиновий. З граната? Гранатовий. З трави? Трав'яний. З липи? Липовий. З лимону?
лимонний, з м'яти м'ятний, з калини калиновий. Ось так, малята, ми сьогодні полікували сумну Оленку. Вона випила смачного чаю і одужала. Калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синню води. Ввібрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди. До зустрічі, любі малята!